Сьогодні у нас вівторок, двадцять третє травня дві тисячі двадцять третього року, сьома година п'ятдесят дві хвилини. Продовжуємо займатися ранковою зарядкою, показувати гарний приклад нашій молоді, бедлоті показувати, хто і хто. Сьогодні тепло, сонячно, дуже приємно, дуже подобається мені така погодка. Прикро, що, е, чесних, порядних людей в нашій країні, в нашому місті, в нашій області використовують злочинці у своїх цілях. Я не буду казати про всіх, я кажу про себе. Бо п'ятдесят. Така от обстановка в моєму дворі.
Дуже прикро, що ці люди не розуміють, що з ними буде за те, що вони підселилися в незаконну новобудову. Що з ними будуть робити власники цієї будови, коли повернуть назад свої незаконні збудовані новобудови. Це буде жах. Я буду спостерігати. Я їх попереджав, але вони мені ніхто, мене ніхто не слухали. Ну, дуже прикро за них.